Подивіться, вчора нашого товариша прихватило ТЦК. Питання не в тому, що його забрали. Питання в тому, що він вже вночі, ну, ви розумієте, да? Тобто його забрали днем, вночі він вже був там. Ви уявляєте? Ну, а як це потрібно зробити? Як потрібно так зробити, скажіть мені, будь ласка, людину ніхто не перевіряв, а перевіряти там <laughs> потрібно було. Ніхто не провіряв, що в нього зі здоров'ям, що в нього там з документами, що в нього в голові, там, що пофіг. Джікс там. І що саме цікаво, ми обговорювали це питання, і один мій друг сказав, що сьогодні похоронити людину набагато тяжче і довше, чим відправити його на фронт.